На одеському привозі Ізі продає комара у банці з написом «Чоловікозамінник» п'ятдесят гривень. Підходить жіночка. А як їм користуватися? Ну як як? Вдома роздягніться, випускаєте з банки комара і лежачи чекаєте. Якщо щось піде не так, телефонуйте мені, я приїжджаю і допоможу. Ось мій номер телефону. Ввечері жіночка дзвонить Ізі. Розумієте, прийшла, роздяглася, лягла, випустила комара, а він сів на стінку і все. Так, лежите та чекайте, вже виїжджаю. Приїжджає Ізя до жіночки, роздягається та й каже комару. Дивися, дурню, таки останній раз показую. П'ятниця, два кума посиділи так дуже гарно, хильнули чуть зайвого і, як зазвичай, почали сперечатися. На цей раз темою сперечань стало питання, чий дід був вище. Мій дід був таким високим, як он це дерево. А мій дід був таким високим, як он та гора. Мій дід був таким високим, що діставав до зірок. Куми, а зірки були круглими? Круглими. Теплими? Так, теплими. Так знаєте, куми, що це були яйця мого діда. Лікарю, мені щоночі сняться миші. Вони в футбол грають, що робити? Так, друже, ось вам таблетки, вип'єте, і все сьогодні пройде. А можна я завтра вип'ю? А чому завтра? Сьогодні фінал.